Що можемо сказати про сьогодення або майбутнє, не знаючи минулого? Мабуть, зовсім мало або нічого. Історія адвентизму в Луцьку сягає в другу половину вісімнадцятого століття, а перша офіційна назва церкви адвентистів сьомого дня зустрічається в державних документах значно пізніше, в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Багато чого невідомого нам відбувалося з розвитком церкви. Однак відомим є історичний факт діяльності місійного осередку адвентистів сьомого дня міста Луцьк в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Пригадуючи події з історії утворення хору церкви адвентистів сьомого дня в місті Луцьк, пропонуємо думкою перенестись в осінь напередодні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Нелегкі радянські часи випали на долю сімей християн-адвентистів сьомого дня, що проживали в обласному центрі того часу. Однак непереборне бажання служити Богу Всевишньому, не дивлячись на труднощі повсякденного життя, вело вперед і увінчалось гарною новиною. Осередок адвентистів у місті Луцьк отримав дозвіл місцевої влади на офіційне утворення громади. Таким чином, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році були відкриті двері для вістки спасіння в нашому місті. Одразу постало питання хорового співу в громаді. Було прикладено багато зусиль першим пастором громади Романом Васильовичем Кравцем з метою створення хорового колективу. І вже на першому богослужінні приймав участь новоутворений хоровий колектив. То була нелегка праця – зібрати та згуртувати різного музичного рівня знань людей в один колектив. В більшості це були молоді та старші за віком адвентисти, які, не маючи музичної освіти, любили музику та спів і готові були славити Бога понад усе. З ініціативи керівництва церкви було приєднано до хору частину співаків з села Пожарки. Це були адвентисти, що проживали і в місті Рожище. Значну допомогу в організаційних питаннях було надано Дмитром Дмитровичем Грицюком, який на той час очолював музичне служіння на Волині. Першим регентом хору довелось бути Павлюк Катерині Олександрівні, оскільки на той час вона була випускницею Луцького музичного училища. Помічником регента був Антонюк Олександр Карпович. Ось так по волі Божій з нового тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року громада адвентистів сьомого дня в місті Луцьк розпочала проводити офіційні богослужіння в орендованому молитовному домі по вулиці Кічкарівській. Одночасно розпочав своє служіння хор церкви адвентистів сьомого дня в місті Луцьк. Давайте разом пригадаємо імена перших хористів.
Оскільки оренда молитовного дому складала декілька годин на тиждень, тільки ранкове суботнє богослужіння, репетиції хору доводилось проводити у помешканнях братів та сестер. В невеличких житлових кімнатах сімей Ярощуків, Шевчуків, Антонюк Софії та Володимира проводились кілька разів на тиждень репетиції хору. А згодом сім'я Антонюк Надії та Віктора зробили люб'язний подарунок для громади. Із двох маленьких кімнат у власному домі зробили одну простору кімнату. Довгий час у їхньому домі відбувалось служіння громади щоп'ятниці та вечірнє суботнє служіння, репетиції хору та інші міроприємства громади. Двері дому сім'ї Антонюків завжди були відчинені для прихожан. Багато хто з нас сьогодні пам'ятає дорогу на вулиці Філатова. В репертуарі хору на перших початках діяльності були прості християнські гімни, записані ручним методом в нотному зошиті. Збірники пісень Псалма Сіона – це дуже рідкісна та дуже цінна книга для хористів. Оскільки служіння в ті радянські часи проводились тільки російською мовою, хоровий та загальний спів у громадах теж, відповідно, був російськомовний. Великою радістю для хору стали хорові партитури. Вони були написані чіткими партіями та друкованим текстом. Із тремтінням душі хористи тримали їх одну на четверо або п'ятеро співаків, ті, що позаду, заглядали в ноти наперед. Тішились, що Господь послав такі гарні партитури. Як нагороду дозволялось брати їх на зберігання додому, до наступної репетиції або служіння. Правда, якщо хорист з певної причини залишався дома, то і партитура теж була не на репетиції. Дуже популярними творами із цих партитур були такі пісні, як «Все спешите к Иисусу», «Когда беда ужасней», «Жених идет», «Придите», «Благо есть славить Господа» та інші твори. Автори цих творів були невідомі по причині переслідувань та віровизнання. Утисків свободи зазнали свого часу і видавці тих самих партитур. Однак через страждання цих людей хорові колективи отримали змогу вивчати та грамотно виконувати такі непрості та милозвучні партії хорового християнського співу. Наступним регентом хору була обрана Карпенко Віра Константинівна, яка протягом короткого терміну працювала з хором. Велику роботу в розвитку хору як музичного колективу було зроблено регентом Літвінчук Людмилою Константинівною. Протягом багатьох років ця талановита сестра невтомно працювала над акапелою в Луцькому хорі. Багато сучасних учасників хору пам'ятають уроки хорового співу, які отримали від диригента Людмили Літвінчук. За радянських часів ще одна яскрава особистість приймала участь в служінні Луцького хору як диригент. Це Іван Васильович Ковальчук. Проживаючи в місті Дубно, певний час він приїжджав в місто Луцьк.
Його натхнення та духовний запал енергії передавались від серця до серця рідною українською мовою. Його хоровий репертуар – це нестримно щирі, рухливі та емоційно збагачені духовні твори на українській мові. На початку вісімдесятих років поповненням хору стало молоде покоління юних адвентистів. Допомагав хору як диригент також і пастор Хімінець Іван Федорович. Особлива подяка йому за турботу про молодь церкви. Завжди був готовий до активної праці в хорі Шевчук Василь Константинович, як диригент, а також як активний ведучий співак в партії басів. Хор Луцької церкви адвентистів сьомого дня отримав унікальну можливість співпраці з відомим проповідником та пастором Петром Лукичом Бурило. Мабуть, нема на Волині такого адвентиста, який нічого не чув про пастора Бурило. Його незабутні організаційні уроки діяльності громади і сьогодні часто можна почути з уст сучасних адвентистів. Незважаючи на те, що Петро Лукич одночасно з обов'язками пастора очолював протягом багатьох років Волинське Рівненське об'єднання адвентистів сьомого дня як старший проповідник. Він з особливою турботою ставився до діяльності хору. В ті радянські часи служіння хору на похоронах чи весіллі прирівнювалось до дійства місійно-євангельського характеру. Про щось більше навіть мріяти не доводилось, тому все повинно було проходити дуже чинно та організовано. Адвентисти використовували будь-які причини для проведення урочистих служінь громади: Новий рік, проводи в армію, свято урожаю, свято весни. На кожне таке свято хор намагався підготувати новий псалом. Нові твори, написані від руки, методом чорно-білої фотографії, розмножувались і використовувались як партитури. Дещо згодом такі фотографовані листи з нотами поселились в папки, які були виготовлені далеко не фабричним методом. Це були прості поліетиленові пакети, прошиті в твердих обкладинках. Такі партитури для хору були великим надбанням, тому що можна було співати кожному із них.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році громада адвентистів сьомого дня міста Луцьк відзначила свій перший ювілей – десять років. Саме до цієї дати хор виготовив свою першу форму в кольорі. Це були шерстяні сукні світло-бузкового кольору. До цього часу користувались класично адвентистською формою – білий верх, чорний низ. Вийшло скромно, але зі смаком. Все ж таки, форма є форма. В другій половині вісімдесятих років підросло молоде адвентистське покоління. Таким чином, виникла ідея організації молодіжного хору. Це було дуже доречно, оскільки молодіжний хор став гарною школою музичної підготовки нових хорових ресурсів. Керівником молодіжного хору Людмилою Поліщук була зібрана молодь, бажаючи співати на славу Божу, і незабаром цей колектив став активним учасником богослужінь. Подули вітри перемін. Потепління з боку влади по питаннях свободи віровизнання дало змогу розвивати в церкві музичні таланти, оскільки на часі була епоха благодійних концертів. Молодіжний та церковний хор почали приймати активну участь у виступах на великих сценах державних закладів культури. Перед церквою адвентистів сьомого дня для свідоцтва вічного Євангелія почали відкриватись нові горизонти служіння Богу. За часів служіння пастора Володимира Котирло, а це друга половина вісімдесятих років, церковний хор та молодіжний хор приймають активну участь в громадських публічних зібраннях. Церковне водне хрещення громада отримала змогу проводити на річці Стир та інших відкритих водоймищах. Багато цікавого можна розповісти про ще один хоровий колектив, створений на основі хору церкви адвентистів сьомого дня міста Луцьк. Це зведений хор Волинсько-Рівненського об'єднання церкви адвентистів сьомого дня. Утворений наприкінці вісімдесятих років, цей хор об'єднав музичні таланти адвентистів навколишніх громад з метою достойної хвали та прославлення Всевишнього Бога на широкий загал. Диригент хору Людмила Літвінчук приклала багато зусиль для створення цікавого класичного репертуару. І вже на першому благодійному концерті на сцені театру міста Рівне у переповненому залі лунала вістка про Спасителя гучною хвалою в піснях та читанні Святого Письма. Особливою історичною подією в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була поїздка хору з благодійним концертом в місто Мурманськ. Там були проведені євангельські заходи протягом декількох днів в багатьох державних закладах. Одним із таких закладів була тюрма для ув'язнених суворого режиму.
Поступово на зміну ідеям безбожжя приходить період проповіді Євангелія. Хор Церкви Адвентистів сьомого дня міста Луцьк активно включився в проведення благодійних концертів. В період дев'яностих років такі заходи були ефективним методом проведення місійної роботи в містах, райцентрах Волині та у сусідніх областях. На початку дев'яностих років розпочали свою роботу євангельські програми. Першими кроками були триденні програми. Хор надавав вагому підтримку в проведенні цих програм. Після однієї з таких програм, проведеної пастором Мельничуком Ярославом, з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня дев'яносто першого року відбулося хрещення восьми молодих людей, які сьогодні співають в нашому хорі. Не можна залишити поза увагою молодіжні програми, особливо фестиваль християнської пісні «Арфа», який вперше відбувся в Луцьку в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цей фестиваль надалі вже традиційно щорічно проводиться у великих залах нашого міста. Молодь через спів та музику прагнула достукатись до сердець слухачів. Молодіжний хор під керівництвом Петра Швайковського активно вивчав нові пісні. Свого часу працював з молодіжним хором також як диригент В'ячеслав Корчук. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік став роком першої великої євангельської програми. Євангелист Вілмар Гонзалес приїхав в Луцьк із далекої Бразилії. Його незабутні лекції пам'ятають лучани ще й сьогодні. Церковний хор прийняв активну участь в цій програмі, що відбулась в найбільшому залі нашого міста – кінотеатрі «Промінь». Як результат програми – утворення нової громади в місті Луцьк.
Всі наступні євангельські програми також постійно супроводжувались співом хору. Спрагнений за живим Божим словом слухач з насолодою сприймав спів як засіб спілкування з Богом. Допомагаючи євангелистам Антоніо Артеага, Віктору Гіл та багатьом іншим, хор вдосконалював свій виконавчий рівень та служив Богу тим даром, яким Господь так щедро наділив. Тісно співпрацювали з хором такі пастори нашої церкви, як Анатолій Йосипович Воронюк, Володимир Олександрович Нестерук. Луцька церква адвентистів сьомого дня не пам'ятає жодного великого дійства або зібрання, яке б відбулося без участі хору. Того часу, як диригент, внесла свою частку в роботу хору Наталія Нестерук. Активним поштовхом до великої праці в хорі став перший хоровий фестиваль, що відбувся в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У ньому приймали участь дванадцять хорових колективів з громад адвентистів сьомого дня Волині. Регент хору Людмила Гаспарова почала працювати над розширенням репертуару хору. Помічниками-диригентами на той час були Онищук Ліана, Ковальчук Ліля, Гриневич Галина, Грицюк Світлана, Антонюк Борис. Завершальним акордом хорового фестивалю був твір «Ти достойний поклоніння». Завдяки просторій сцені нашого храму втілилась мрія багатьох перших диригентів нашого хору. На ній вперше співав великий хор з дванадцяти громад Волині. Слід відмітити велику зацікавленість служіння хору в громаді пастора Володимира Гриневича. Крім фестивалів, проводились диригентські зустрічі, семінари. Музичне служіння в церкві піднялось на досить високий рівень. Значний вклад у розвиток хору церкви адвентистів сьомого дня міста Луцьк додали також пастори Юрій Матвійчук та Ігор Скачков. За час служіння в громаді цих пасторів відкривались нові та нові можливості проповіді Євангелія. У дві тисячі третьому році розпочинає свою роботу в громаді адвентистів сьомого дня Луцьк-один талановитий пастор, співак та музикант Віталій Жарун. За час його діяльності в громаді відбулося так багато цікавих подій, як ніколи раніше. Віталій Миколайович продовжив тенденцію організації духовних концертів, євангельських програм, різнопланових музичних фестивалів. Ці події знову і знову приводили хор до великої праці над мистецтвом духовного співу. Як помічник диригента розпочинає свою роботу Дана Новосад. Значний вклад було зроблено нею в розвиток молодіжного хору. Особливою історичною віхою музичного служіння в нашій церкві став хоровий фестиваль, спочатку у Львові, а потім у Києві.
Здавалось, поставлені були понад міру великі завдання, майже непосильні для хора. Однак сталося те, що сталося. З Божої волі хор отримав благословенний хороший результат своєї праці. Наступними подіями в житті хору стали великі супутникові євангельські програми «Апокаліпсис» і «Біблія продовжує говорити». Хор прийняв активну участь в цих програмах. Щорічно, ось уже чотири роки підряд, в нашому місті проходить взимку за участю хору телемарафон «Бог багатий милосердям». Хор постійно оновлюється свіжими силами. Найпершою інстанцією молодих кадрів ось уже п'ятий рік по праву слід вважати дитячий хор «Радісні діти». Ці маленькі співаки, підростаючи, поповнюють ряди молодіжного хору, а трохи згодом – церковного. Дитячий хор під керівництвом Людмили Гаспарової також активно приймає участь в концертній діяльності нашої церкви. Значний вклад в роботу хорового колективу вносять також як співаки та диригенти Матвійчук Ірина та Антонюк Тетяна. Особливим чином згадуємо співпрацю з хором пастора Олександра Філіпчука. Хор як ніколи раніше відчував пасторську підтримку та батьківську турботу у всіх питаннях служіння. Миттєве вирішення проблем та складних питань, ці риси пастора Олександра Філіпчука наводили хоровому служінню особливого приємного забарвлення. Сьогодні відчутна також велика підтримка хорового служіння діючим на даний час пастором Мироном Вовком. Про це свідчить й нова форма хору. Дякуємо за плідну співпрацю всім концертмейстрам хору, а саме Людмилі Карпик, Мар'яні Грицюк, Галині Грицюк, Лілії Ковальчук. Хочеться подякувати всім учасникам нашого хору за змістовне служіння в хорі, за взаєморозуміння, велике терпіння та витримку на репетиціях, поважаючи працю один одного. Хвали, хвали, душе моя Господа, хвалитиму Господа у своєму житті, співатиму моєму Богові, поки існую.